П'ятниця. Яка п'ятниця? Блін. Вівторок. <laughs> По відчуттям п'ятниця. Коротше, вівторок, шосте січня. Уже активність на ринку нерухомості відчувається. Потихеньку люди просинаються. Сьогодні вже було два перегляди, два покази різних об'єктів. І закрили сьогодні одну таку, скажімо, середнього рівня, чи не середнього, чи може велику, можна сказати, там в районі двохсот тисяч доларів закрили одну угоду, яка якраз до нас прийшла із соцмереж. Люди побачили наше відео, побачили нашу сторінку. Ну, а далі зустрілися, розказали, як будемо продавати. Заключили ексклюзивний договір. Доволі активно продавали. Мабуть, було більше, більше десяти, напевно, навіть п'ятнадцять переглядів. І знайшли покупців. Єдине, що квартира була друга продаж за цей календарний рік, тому довелося взяти завдаток в кінці року, а угоду зробити на початок року. Всім вдалого початку нового року.